Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! Зараз у нас заняття, на якому ми будемо вчитися розмовляти українською мовою. Це допоможе вам правильно вимовляти звуки, говорити завжди красиво і та чітко. Діти, пригадайте, що бере мама, коли йде до крамниці? Так, гаманець. Що може бути в цьому гаманці? Гроші. А що ж таке гроші? Звідки беруться гроші? Мама і тато ходять на роботу та заробляють гроші. А навіщо нам вони потрібні? Щоб купити в магазині товар. Зараз ми познайомимось з новим словом – товар. Усе, що продається в крамниці, називається товар. Давайте повторимо разом зі мною. Товар.
Єнотик по крамниці гуляє, товар у кошики збирає. Йому додому час вже йти, бо зачекались дітлахи діти. Якщо в крамниці продають одні продукти, то як можна назвати цю крамницю? Так, продуктова крамниця. Давайте повторимо. Продуктова крамниця. А якщо продають іграшки? Іграшкова крамниця. Повторимо. Іграшкова крамниця. А якщо продають меблі? Меблева крамниця. Скажемо разом. Меблева крамниця. А якщо продають лише овочі, як можна сказати? Так, овочева крамниця. Повторіть самостійно.
Вивчимо скоромовку. А що ж таке скоромовка? Це невеличкий віршик, який треба розповідати дуже швидко, тобто скоро мовити, тому і називають скоромовки. Спочатку вимовляємо повільно. Катерина корм для киці скоро купить у крамниці. Давайте спробуємо трішечки швидше. Катерина корм для киці скоро купить у крамниці. А тепер дуже швидко. Катерина корм для киці скоро купить у крамниці. Шановні батьки, скоромовка – це засіб, за допомогою якого у дитини краще розвивається мовлення. Тому, будь ласка, приділіть час вивченню скоромовки. Діти, подумайте, чи все можна купити за гроші? Ні, за гроші не можна купити здоров'я, щастя, любов.
Малята, пам'ятайте, гроші треба економити. Для цього бережіть свій одяг, взуття, книжки, іграшки, щоб батькам не довелось часто купувати нове. Але ще й не треба просити купувати щось зайве і непотрібне. Щоб не витрачати гроші на подарунки, можна зробити його власноруч. Подарунок може бути різним, залежно від того, кому і коли його дарують. Усі дарунки слід дарувати з великою любов'ю і від щирого серця. Пропоную намалювати для своїх друзів різнокольорові повітряні кульки. Нам знадобиться аркуш паперу, різнокольорові фарби, пензлик, стаканчик з водичкою. Приготуємо наші пальчики для роботи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли, та й ще трішки політали. Став тут дощик накрапати, стали пальчики тікати.
Беремо пензлик трьома пальчиками за металевий поясочок. Вітаємо пензлик з водичкою, набираємо фарбу, однією рукою тримаємо папір, щоб він не рухався, малюємо коло або овал, не відриваючи руки. Зафарбовуємо кульку, не виходячи за межі малюнка. Промиваємо пензлик від води, набираємо на кінчик пензлика фарбу іншого кольору. Від кульки малюємо ниточку. Ось такі повітряні кульки вийшли у мене. Цікаво, а які вийдуть у вас? Я впевнена, що ваш подарунок дуже сподобається вашим друзям. Нехай в них буде веселий, гарний настрій.